Обов'язково слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь дарує вам захист, вдачу і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, прийми від нас смиренних і грішних цю молитву, що її приносимо перед Твій святий престол. Напишіть імена та прохання в коментарях. Смиренно просимо Тебе, милосердний Господи, і поглянь на нас з висоти свого небесного престолу і даруй нам Твою благодать, щедроти та милосердя. О Господи Ісусе, Ти, що прийшов на землю, аби спасти нас від гріха і смерті, прийми наші покаяння і молитви. Змилуйся над нами, як Ти змилувався над грішниками, що кликали до Тебе. Даруй нам силу, щоб боротися зі спокусами, мудрість, щоб приймати правильні рішення і віру, щоб завжди слідувати за Тобою. Господи Ісусе, світло світу, просвіти наші душі Твої Святим Духом, щоб ми змогли бачити Твій шлях і йти по ньому без страху і сумнівів. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від усякого лиха, що загрожує нашому тілу і душі. О милосердний Спасителю, дай нам мир у серцях наших, родинах наших і в нашій країні. Збережи нас від війни, від голоду, від усякої небезпеки. Просимо Тебе, щоб Твоя благодать і мир завжди були з нами, щоб ми могли жити в гармонії любові, виконуючи Твою святу волю. Господи Ісусе, добрий пастирю наш, зціли хворих, утіш скорботних, підтримай слабких і пригнічених, допоможи нам, Господи, у наших труднощах і випробуваннях. Дай нам терпіння і мужність переносити всі негаразди, покладаючись на Твою безмежну милість і любов. Милосердний Господи, ми віримо, що Ти завжди поруч з нами, навіть коли ми не бачимо Тебе і не відчуваємо Твоєї присутності. Зміцни нашу віру, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і милосердя. Даруй нам мудрість і розуміння Твоїх заповідей, щоб ми завжди могли слідувати Твоєму Слову. Господи Ісусе, прийми цю молитву нашу, як пахощі перед Твоїм святим престолом. Благослови нас, наших рідних і близьких, нашу країну і весь світ. Наповни наші серця любов'ю і милосердям, щоб ми могли відображати Твою любов у наших ділах і вчинках. Просимо Тебе, Господи, збережи нас у Твоїй благодаті, керуй нашими шляхами, щоб ми завжди ходили у світлі Твоєї правди і любові. Посилай нам Твою небесну допомогу і захист, щоб ми могли жити на славу Твого святого імені, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, Ти, що своєю кров'ю відкупив нас від гріха й смерті, Тебе величаємо і Тебе славимо, з покаянним серцем перед Тобою припадаємо. Ти єдиний наш Господь і Бог наш покровитель і захисник, до Тебе підносимо наші моління і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О милостивий Господи, Ти, що перебуваєш у невимовній славі небесній, Зглянься на нас грішних і немічних рабів Твоїх, зверни свій божественний погляд на нашу землю, на наш народ, на наші домівки, зішли нам Твою благодатну поміч і захист, зміцни наші серця в правді Твоїй, даруй нам мудрість і силу в боротьбі проти злого. Господи, Ти знаєш усі наші немочі і слабкості, Ти бачиш наші страждання і скорботи. Простягни свою руку до нас і зціли наші душі і тіла, огорни нас Твоєю любов'ю і милосердям, збережи нас від усякої біди і лиха, від ворогів видимих і невидимих, і даруй нам мир і спокій. Молимо Тебе, Господи, про благодатну допомогу для всіх тих, хто перебуває в скорботі і нужді, хто страждає від хвороби недуг, зціли їх, милосердний Спасителю, і даруй їм силу та надію. Благослови всіх тих, хто трудиться на благо церкви і народу, даруй мудрість і терпіння, зміцни їх у вірі і любові. Господи Ісусе Христе, будь нашим вчителем і наставником, веди нас дорогою правди і життя, зроби наші серця чистими і смиренними, наповни їх Твоєю благодаттю, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі і виконували Твою святу волю. Даруй нам, Господи, сили протистояти спокусам цього світу, зміцни нашу віру і надію на Тебе, нехай Твоя благодать буде з нами в усіх наших ділах і помислах, нехай Твій Святий Дух провадить нас до спасіння і вічного життя. Прийми, Господи, наші щирі молитви і даруй нам свою милість і прощення. Благослови нас і збережи нас у Твоїй любові і правді, щоб ми завжди славили Тебе і дякували Тобі за всі Твої благодіяння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Царю вічний, ми приходимо до Тебе зі смиренням і покорою, зі страхом і трепетом у наших серцях, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти є наш пастир, що веде нас до тихих вод і зелених пасовищ. Ти є світло світу, що освітлює наш шлях в темряві. Господи, змилуйся над нами грішними рабами Твоїми, поглянь на нас з висоти небес Твоїх і почуй наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми просимо Тебе, о Всемогутній, про Твій захист і благодатну поміч, зміцни нас у вірі, надії, любові, даруй нам терпіння і мужність, щоб пройти всі випробування, що постають перед нами. Господи, Ти, що є джерелом всякого добра і милосердя, пролий свою благодать на нас, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від зла, що шукає знищити наші душі. Нехай Твій святий покров оберігає нас і наші домівки, нехай Твої ангели стоять навколо нас, як стіни міцні і непорушні. О Ісусе Христе, Ти, що зійшов на землю, заради нашого спасіння, даруй нам мудрість і розуміння Твоєї волі, веди нас шляхом правди і праведності, щоб ми могли приносити плід духовний і славити Твоє ім'я. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, даруй нам силу прощати і любити наших ближніх, як Ти любиш нас. Господи, ми підносимо до Тебе наші серця і душі, просячи Твої благодаті у всіх наших починаннях.
Благослови наші родини, наших друзів і всіх, хто поруч з нами. Даруй їм здоров'я, мир і радість, наповни їх життя Твоєю присутністю. Господи, будь з нами у хвилини радості, хвилини скорботи. Нехай Твоя сила піднімає нас, коли ми падаємо, нехай Твоя мудрість направляє нас, коли ми в сумніві, нехай Твоя любов обіймає нас, коли ми втрачаємо надію. Ми віримо, що Ти, Господи, завжди з нами, що Твоя рука ніколи не залишає нас. Ти є наш щит і наш захист, наша надія, наша радість. Тобі, Ісусе Христе, належить усяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вселюблячий Відкупителю наш, Господи Ісусе Христе, прийми наше покаянне покликання і даруй нам Твоє благодатне заступництво, о всеблагий Спасителю, почуй нас і захисти від усякого зла, щоб з вдячним серцем взивали ми до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ангели з благовінням споглядають на Твоє божественне милосердя, Господи, і прославляють Тебе, як захисника нашого. Ми ж грішні припадаємо до Тебе з покаянним серцем, просячи Твого благодатного заступництва. Ісусе, оберігай нас від спокуси лихих помислів. Ісусе, даруй нам мудрість і розсудовість у справах наших. Ісусе, зміцни віру нашу у часи випробувань. Ісусе, наповни серця наші любов'ю і миром. Ісусе, допоможи нам у всіх наших потребах. Ісусе, обдаруй нас своєю благодаттю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, Ти завжди перебуваєш серед нас, чуючи наші молитви і надаючи допомогу у всіх наших бідах. З вірою припадаємо до Тебе, благаючи Твого захисту і благодаті, щоб завжди взивати до Тебе. Алілуя! Господи Ісусе, Ти наш Спаситель і заступник. Віримо, що Твоя благодать спроможна звершувати дива і дарувати нам силу протистояти всім труднощам. Ісусе, будь нашим щитом у годину випробувань. Ісусе, не залишай нас у часі скорботи. Ісусе, навчи нас прощати і любити ближніх наших. Ісусе, просвіти розум наш Твоїм світлом. Ісусе, зціли наші душі і тіла. Ісусе, даруй нам радість і спокій у серці. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Силою Твоєї благодаті, Господи, підносимо до Тебе наші молитви, просячи Твого захисту і милосердя, бо Ти є наш помічник і Спаситель, ми з вірою взиваємо. Алілуя! Ісусе, Ти наша твердиня і притулок, до Тебе приходимо з усіма нашими турботами і бідами, уповаємо на Твою милість і благодать, молячи Тебе. Ісусе, укріпи наші душі у вірі, Ісусе, захисти нас від підступів ворога, Ісусе, оберігай наші родини і близьких. Ісусе, допоможи нам у наших починаннях, Ісусе, направ наші шляхи до спасіння, Ісусе, будь нашою опорою хвилини розпачу. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що зцілюєш хвороби, даєш втіху стражденним, Господи Ісусе, прийми наші моління і даруй нам свою благодатну поміч. З вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Господи, Ти лікар душі тіл наших, прихилися до нашого моління і обдаруй нас своїм милосердям, з вірою просимо Тебе. Ісусе, зціли наші душі від гріхів і страстей. Ісусе, зміцни наші серця в любові до Тебе. Ісусе, навчи нас бути вірними слугами Твоїми. Ісусе, даруй нам силу протистояти злу. Ісусе, збережи нас у чистоті й святості. Ісусе, будь нашим путівником на шляху до спасіння. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Світло Твоєї благодаті, Господи, просвіщає темряву наших душ і наповнює наші серця радістю і миром. З вірою припадаємо до Тебе, взиваючи, Алілуя. Господи Ісусе, Ти наш провідник і захисник, віримо, що Твоя сила і милість завжди з нами, уповаємо на Твоє благодатне заступництво і молимо Тебе. Ісусе, захисти нас від небезпек цього світу, Ісусе, даруй нам мудрість у всіх наших справах. Ісусе, наповни наші серця Твоєю любов'ю. Ісусе, зміцни наші душі у вірі і надії. Ісусе, будь нашим натхненням і підтримкою. Ісусе, даруй нам свою благодать у всі дні нашого життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти наше джерело життя і спасіння. З вірою припадаємо до Тебе, благаючи Твого благодатного заступництва і допомоги у всіх наших потребах. З вдячним серцем співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти наше надійне пристановище, до Тебе звертаємося всі часи, просячи Твого милосердя і благодатної допомоги. Ісусе, захисти нас від лукавих задумів і підступів. Ісусе, даруй нам мужність і силу у випробуваннях. Ісусе, навчи нас жити у згоді і мирі з ближніми. Ісусе, зціли наші душі і тіла від хвороби недуг. Ісусе, наповни наші серця Твоєю благодаттю. Ісусе, будь нашим вірним захисником і провідником. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти наше світло і спасіння. До Тебе звертаємося в молитві, просячи Твого благодатного заступництва і захисту. З вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є наш дороговказ у житті, направляй наші кроки до вічного життя. З вірою і надією молимо Тебе. Ісусе, просвіти наші розуми і серця Твоєю істиною. Ісусе, зміцни наші душі в надії на Твоє милосердя. Ісусе, даруй нам терпіння і витривалість у випробуваннях. Ісусе, допоможи нам долати труднощі і перешкоди. Ісусе, наповни наші серця радістю Твоєї присутності. Ісусе, обдаруй нас благодаттю і миром. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Милосердний Спасителю, Ти прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха і смерті. З вдячністю і смиренням припадаємо до Тебе, взиваючи, Алілуя. Ісусе, Ти наш пастир добрий, веди нас на зелені пасовиська Твоєї благодаті.
Уповаємо на Твоє милосердя і просимо Тебе. Ісусе, направляй наші шляхи до правди і світла. Ісусе, зціли наші рани, духовні і тілесні. Ісусе, даруй нам мир і злагоду у родинах наших. Ісусе, допоможи нам зростати у вірі і любові до Тебе. Ісусе, будь нашою опорою хвилини слабкості. Ісусе, благослови наші справи і наміри. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти є нашим вічним скарбом і благословенням. З вдячним серцем припадаємо до Тебе, співаючи Алілуя. Ісусе, Ти наше спасіння і життя вічне. До Тебе звертаємося з проханнями про Твою допомогу і захист. Ісусе, оберігай нас від лукавих думок і спокус. Ісусе, наповни наші серця вірою і надією на Тебе. Ісусе, даруй нам мужність свідчити про Твою любов. Ісусе, допоможи нам у всіх наших добрих справах. Ісусе, просвіти нас світлом Твоєї благодаті. Ісусе, будь нашим провідником у цьому житті. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, Ти є наше світло і спасіння. До Тебе звертаємося в годину потреби, благаючи Твоєї допомоги і милості. З вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є наш вчитель і порадник, навчай нас шляхів Твоїх і даруй нам мудрість у всіх наших справах. Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоєї істини. Ісусе, зміцни нас у вірі і надії на Твою милість. Ісусе, даруй нам терпіння і спокій у випробуваннях. Ісусе, наповни наші серця любов'ю до ближніх. Ісусе, допоможи нам жити у мирі злагоді. Ісусе, благослови нас на шлях до спасіння. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти є наш заступник і Спаситель, до Тебе припадаємо з покаянням і молимося за Твоє благодатне заступництво. З вдячним серцем співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є наш помічник і захисник, до Тебе звертаємося в годину скорботи, просячи Твого милосердя і допомоги. Ісусе, оберігай нас від усякого зла і небезпеки. Ісусе, зміцни нас у вірі і любові до Тебе. Ісусе, даруй нам мудрість у прийнятті рішень. Ісусе, допоможи нам у подоланні спокуси гріхів. Ісусе, просвіти наші розуми і серця. Ісусе, будь нашим захистом і притулком. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти є наше життя і воскресіння. До Тебе звертаємося з вдячністю і покаянням, благаючи Твоєї благодатної допомоги і захисту, з любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є наш Спаситель Господь, до Тебе припадаємо з молитвою і вірою, просячи Твого благословення і милосердя. Ісусе, оберігай нас від усякої скорботи і печалі. Ісусе, даруй нам благодатну поміч у всіх наших потребах. Ісусе, допоможи нам зростати у вірі і святості.
Ісусе, просвіти наші душі світлом Твоєї благодаті. Ісусе, зміцни нас у служінні Тобі і ближнім. Ісусе, будь нашим проводирем на шляхах життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Господи Ісусе Христе, Ти наш Спаситель і Бог, Ти світло і життя наше. Прийми це мале моління наше і даруй нам своє благодатне заступництво з вдячним серцем і любов'ю. Взиваємо до Тебе, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Ти наш Спаситель і Бог, Ти є світло і життя наше, прийми це мале моління наше і даруй нам своє благодатне заступництво з вдячним серцем і любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Ти наш Спаситель і Бог, Ти є світло і життя наше, прийми це мале моління наше і даруй нам своє благодатне заступництво з вдячним серцем і любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Ангели з благовінням споглядають на Твоє божественне милосердя, Господи, і прославляють Тебе як захисника нашого. Ми ж грішні припадаємо до Тебе з покаянним серцем, просячи Твого благодатного заступництва. Ісусе, оберігай нас від спокуси лихих помислів. Ісусе, даруй нам мудрість і розсудливість у справах наших. Ісусе, зміцни віру нашу в часи випробувань. Ісусе, наповни серця наші любов'ю і миром. Ісусе, допоможи нам у всіх наших потребах. Ісусе, обдаруй нас своєю благодаттю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Вселюблячий Відкупителю наш, Господи Ісусе Христе, прийми наше покаянне покликання і даруй нам Твоє благодатне заступництво. О всеблагий Спасителю, почуй нас і захисти від усякого зла, щоб з вдячним серцем взивали ми до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, величаємо Тебе, о Господи, у славі Твоїй безмежній, всі ми раби Твої віддаємо честь і поклоніння Тобі, котрий зі славою на небі воссідаєш праворуч Отця. Славимо Тебе, о Царю Небесний, Твоє святе ім'я величаємо, бо Ти прийшов у світ цей, аби спасти нас грішних і дарувати нам життя вічне. Ти, що дивом народився від пречистої Діви Марії, зійшов на землю, щоб виявити свою безмірну любов до людства. Великі чудеса Твої, Господи, Ти сліпим повертаєш зір кульгавих, зціляєш мертвих, воскрешаєш, і всяку хворобу і неміч від людей відганяєш. Вода під Твоїм дотиком стає вином, а риба і хліби множаться, насичуючи голодних. Неосяжна Твоя милість, Господи, нею наповнюєш серця наші, ведеш до спасіння. Милосердний Спасителю, Ти хрестився у водах Йордану, не маючи гріхів, щоб освятити воду і нас, грішних, зробити гідними Твого царства.
Ти переніс страждання і хрест, дарував нам прощення і примирення з Богом. Кров Твоя пролита на Голгофі омиває наші душі від усякого гріха. Господи, ми славимо Тебе за Твоє воскресіння, яке стало перемогою над смертю і відкриттям життя вічного. Смерть не мала влади над Тобою, і Ти переможець смерті, дав нам надію на вічне життя у Твоєму царстві. Ти вознісся на небо і сів праворуч Отця, щоб молитися за нас і приготувати місце для нас у домі Отця Твого. Ти, що обіцяв повернутися, щоб судити живих і мертвих, ми чекаємо Твого другого пришестя зі славою і надією. Милосердний Господи, просимо Тебе, направляй нас у житті нашому, щоб ми жили за Твоїми заповідями, любили один одного і славили Тебе у всіх ділах наших. Даруй нам мудрість і силу чинити волю Твою і будь з нами у всі дні життя нашого. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, вічна і безмежна, бо Ти є наш Спаситель і Бог, і Тобі належить усяка честь, поклоніння і слава нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, хто є джерелом нашого життя і світлом нашої душі. Ми приходимо до Тебе зі смиренням і благовінням, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Я колись прийняв ти молитви пророків і святих, що жили перед нами, і почуй наші прохання, як почуто було благання Давида у псалмах. Господи, Ти є наш щит і оборона, Ти є наша надія і радість. Ми просимо Тебе, захисти нас від зла, яке оточує нас, від усіх небезпек, видимих і невидимих. Як Давид молився: Господи, Ти мій пастир, я не буду мати нестатку. Так і ми просимо Тебе, будь нашим пастирем і веди нас стежками праведності. Тримай нас у своїх руках, як птах тримає своїх малят під крилами. Господи, Ти є наша сила і наш захист, коли вороги намагаються напасти на нас. Пошли свою благодать на нас і укріпи наші серця у вірі, як написано у псалмі. Хай воскресне Бог і розсіються вороги Його, і хай тікають від лиця Його всі ненависники Його. Тож просимо Тебе, розсій усіх, хто бажає нам зла, і наділи нас мудрістю, щоб ми могли розрізнити правду від омани. Господи Ісусе, ми просимо Тебе про благодатну поміч у всіх наших справах. Нехай Твоя благодать супроводжує нас на кожному кроці нашого життя, підтримуй нас у наших трудах і зусиллях, благослови наші родини і всіх, хто дорогий нашому серцю, як псалмоспівець співав, відкрий очі мої і побачу чудеса з закону Твого. Так і ми просимо, відкрий наші духовні очі, щоб ми могли бачити Твою волю і виконувати її. Господи, ми благаємо Тебе, зміцни нашу віру, дай нам терпіння у випробуваннях і силу подолати всі труднощі.
Нехай Твій Дух Святий наповнює наші серця миром і любов'ю, щоб ми могли служити Тобі з радістю і відданістю. Як Давид писав, Ти даєш радість серцю моєму більше, ніж тоді, коли збільшується хліб і вино їх. Дай нам цю радість у Тобі, щоб ми не залежали від земних благ, а шукали Тебе у всьому. Господи Ісусе, ми покладаємося на Твоє милосердя і благодать. Прости нам наші гріхи, як ми прощаємо тим, хто завинив перед нами. Наповни наші серця співчуттям і любов'ю до ближніх, щоб ми могли бути світлом у цьому світі, як Ти є світло для нас. Благослови нас, Господи, і будь з нами на кожному кроці нашого життя. Нехай Твоя воля буде нашою волею, і нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, буде завжди з нами. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Творчий Вседержителю всіх світів, ми поклоняємося Тобі з благовінням і вірністю. Ти є Цар слави, світло істини, яке освітлює кожну душу, що приходить до Тебе, Ти, що народився від пречистої Діви Марії, втілений у світі, щоб спасти грішних людей, ми прославляємо Тебе за Твою незміренну любов і милосердя. Господи Ісусе, Ти явив чудеса, що свідчили про Твоє божественне походження. Ти перетворив воду на вино, показуючи, що Ти є джерело радості і життя. Ти нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибами, виявляючи Твою безмежну щедрість і турботу про кожного з нас. Ти зцілив хворих, повертав зір сліпим, очищав прокажених, піднімав мертвих, показуючи Твою силу і милосердя. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі за Твою велику жертву на хресті, де Ти помер за наші гріхи, щоб дати нам життя вічне. Твоє воскресіння є нашим спасінням, бо Ти переміг смерть і відкрив нам двері Царства Небесного. Ми поклоняємося Тобі, воскреслому Господу, і прославляємо Твою перемогу над гріхом і смертю. Господи Ісусе, Ти є нашим пастирем і проводирем. Ти ведеш нас дорогою правди, вчиш нас любові і прощенню. Ми молимося Тобі, щоб Ти зміцнив нашу віру, дав нам силу і терпіння нести наші хрести, слідувати за Тобою, виконувати Твою святу волю. Господи Ісусе, Ти наш Спаситель і наш Бог. Ми просимо Тебе, прийди і наповни наші серця своєю благодаттю, освяти нас, очисти нас від усякого гріха, даруй нам мир і спокій, допоможи нам бути вірними слугами Твоїми, любити Тебе і ближніх наших, служити Тобі з радістю і вдячністю. О Господи Ісусе Христе, ми славимо Тебе і величаємо Твоє святе ім'я. Нехай буде благословене Твоє царство, і нехай Твоя воля звершується на землі, як на небі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов на землю, щоб дарувати нам спасіння і вічне життя, ми звертаємося до Тебе зі смиренним серцем і щирими проханнями.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти наш захисник і притулок, наша надія і скеля. Як Давид молився у псалмах, так і ми підносимо до Тебе наші голоси і благаємо про Твою благодатну поміч. Господи, Ти моя скеля і моя фортеця, мій визволитель. Боже мій, скеля моя, я до Тебе вдаюся, Ти мій щит, ріг спасіння мого, мій оплот. Ти, що спасав своїх вірних у давнину, визволяй нас і сьогодні від усіх наших недругів і ворогів, від видимих і невидимих. Огорни нас своєю любов'ю і захисти під крилом своєї благодаті. Господи, Ти дослідив мене і знаєш, Ти знаєш, коли сідаю, коли встаю, думки мої розумієш здалека, ходіння моє і лежання моє досліджуєш, і всі мої дороги тобі відомі. Ти бачиш наші серця і знаєш всі наші потреби щодо того, як ми про них скажемо. Подаруй нам мудрість і розуміння, щоб ми ходили твоїми шляхами і виконували твою святу волю. Блажений той чоловік, що на Господа кладе надію свою і не обертається до гордих та до тих, що схиляються до брехні. Господи, навчи нас довіряти Тобі у всіх наших справах і турботах, дай нам силу відкидати спокуси цього світу і залишатися вірними Тобі. Господи, навчи мене Твоєї дороги, і я ходитиму у правді Твоєї, обдаруй серце моє, що боялося імені Твого, веди нас по дорозі праведності, щоб ми завжди перебували у Твоїй істині і славили Твоє святе ім'я. Господи Ісусе, ми просимо Тебе про захист і благодатну поміч для нас і наших близьких. Пошли нам свого Святого Духа, щоб Він наставляв нас у всіх наших починаннях, благослови наші домівки, наші родини і всю нашу країну. Даруй нам мир і спокій у серцях, щоб ми могли служити Тобі з радістю, відвагою. Господи, Ти мій пастир, я ні в чому не буду мати нестачі, Ти даєш мені відпочинок на зелених пасовиськах, ведеш мене до тихих вод, відновлюєш душу мою. Будь нашим пастирем у всі дні нашого життя, веди нас до своєї вічної слави і будь з нами на кожному кроці нашого шляху. Господи, прийми наші молитви і наповни наші серця Твоєю благодаттю, ми віримо у Твою любов і милосердя і сподіваємось на Твою невичерпну доброту. Нехай буде воля Твоя всьому, що ми робимо, і нехай славиться Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.